Біфрен – спокій за ясної голови.
Майже щодня під обстрілами російські окупанти тероризують місто Марганець на Дніпропетровщині. За два з половиною місяці пошкодили та зруйнували майже шістсот житлових будинків, сім закладів освіти та кілька інших комунальних закладів. дванадцять марганчан загинули, тридцять два зазнали поранень. Люди їдуть з міста. Ті ж, хто лишаються, облаштовують спальні місця в підвалах та коридорах, каже Софія Богуцька.
Марганецька громада офіційно визнана зоною бойових дій два тижні тому. Фактично ж росіяни обстрілюють її ще від шістнадцятого липня. Окупанти гатять переважно вночі та під ранок. Вони знищують інфраструктуру будівлі та вбивають людей. Як снаряди прилітали на подвір'я вісімдесятилітньої пані Надії тиждень тому, зафільмувала камера сусідів навпроти. Близько шостої ранку росіяни обстріляли приватний сектор Марганця градами.
Вот эта ракета упала. Там еще дальше есть. Вот. Видите? Вот. Стекла все побитые. Коридор побитый. Это крыша вот там поднялась.
Бабця Надія мешкає тут із чоловіком та сином. Усі спали в хаті і лишилися цілими. Люди досі ремонтують дах на господарчих спорудах у дворі.
Вот здесь гараж, летняя кухня и сараюшка. Еще одна ракета была, а другая упала у курятник. У курятник там вот такая дырка, и четыре курицы погибло.
Чотири відра уламків скла виніс зі своєї квартири на четвертому поверсі багатоповерхівки марганчанин Володимир. Під під'їздом кілька днів тому розірвалося декілька снарядів за п'ять хвилин до шостої ранку.
Перший раз я почув вистріл з цієї сторони. Ви ж бачите, вибиті. Uh-huh. Снаряд був касетний, він розірвався в воздухі. І як я почув, що вже почався обстріл, в польоті замотався в одеяло і упав за диван.
Тоді із сусіднього будинку двох людей посікло скалками, а сам чоловік отримав контузію.
Я вам скажу, я вообще два часа сидів тут в прострации. Такой ж. Контузия, зрение немножко пошатнулось, слух.
А до сусідів Віктора град прилетів прямо у квартиру на сьомий поверх. Сталося усе теж на світанку.
Я, я спав, отак теж в мене отак диван. І я почув, то що обично по звуку вже определяєш, куди прильот, а то рев такий стояв, що я вискочив в коридор, щоб е, у ванну, і побачив зарево, взрыв і зарево.
Віктор живе на дев'ятому поверсі, каже, одразу зрозумів, що то було пряме влучання, і побіг до сусідів. На щастя, родина деякий час тому виїхала. З пожильців тут був лише кіт, якого годувала сусідка.
На диванчике кіт сидів контужений.
Ну, живий, а возле нього от, от оця болванка лежала.
Жителька цього ж будинку пані Алла відтоді чи не щоночі під час тривоги ночує в коридорі.
Пересиділа, і то, бо тому що стоять же не будеш на стулі, тяжело. А тепер одно серце коле, то те п'єш, то те п'єш.
Три дні тому дісталося й будівлі одного з місцевих спорткомплексів, що нині на ремонті. Снаряд прилетів на дорогу і вибуховою хвилею тут вибило вікна. Тож працівники із будматеріалів облаштували собі додаткове сховище. Рятуються як можуть.
Ну, як бомбосховище. Стінка одна, град улетить з той сторони, Енергодар у нас з той сторони, туди. А це, ну, хоча б, щоб осколки туди не долітали, тому що вікна, двері щось стоять. Якщо буде бити, то воно хоч трохи, так сказати, зменшить йому польот.
І цієї ночі росіяни з окупованого Енергодару обстріляли Марганецьку громаду. На щастя, минулося без постраждалих. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.